Основні теореми в геометрії. Теорема косинусів і теорема синусів. Розберемо, навіщо вони, в чому їх різниця і де ми їх будемо використовувати. Тому, якщо хочеш шарити в геометрії, розв'язувати будь-яку задачу і скласти Зно на 200, дивись уважно і не забувай підписуватись. Тут безліч корисного україномовного контенту про математику. Що говорить теорема косинусів? Ми знаємо, що квадрат третьої сторони дорівнює сумі квадратів двох інших, тобто по факту у нас дуже схоже на теорему Піфагора, мінус, уже те, чим відрізняється, подвоєний добуток цих сторін на косинус кута між ними, відповідно, тобто на косинус у нашому випадку гамма. Тобто, дивіться, якщо у вас є відповідна сторона, і ми обов'язково беремо кут, який лежить напроти неї, у нас утвориться дане співвідношення. Навіщо потрібна теорема косинусів? Вона корисна тим, якщо у вас дано дві сторони будь-яких і дано якийсь кут, ми легко знайдемо відповідно третю сторону. І навпаки, якщо у нас дано три сторони, ми можемо легко знайти кут відповідно. Тобто, якщо у вас дано такі співвідношення, да, один кут і якихось дві сторони, ми використовуємо теорему косинусів. Тепер відносно теореми синусів. Теорема синусів говорить наступне. Якщо у вас є сторона і є кут, який лежить напроти сторони, то є дане співвідношення, що b на синус бета дорівнює, відповідно, А на синус альфа, відповідно, да, і С на синус гамма. І це все співвідношення також у нас дорівнює двом радіусам описаного кола. І це дуже корисна штука, да, тобто за допомогою кута і синуса ми легко знайдемо радіус описаного кола. Такі задачі часто бувають на Зно, тому раджу оцю частиночку вам запам'ятати. Тобто, якщо у вас дано дві сторони, відповідно, і якийсь кут, вам потрібно знайти третій кут, тут логічніше буде піти через теорему синусів, у вас буде просто менше шагів, відповідно. І навпаки, якщо у вас дано два кута, дана відповідно сторона, вам потрібно знайти іншу сторону, логічно, що тоді використаємо теорему синусів, відповідно. Тобто, якщо у нас дано дві сторони і один кут, і нам потрібно знайти третю сторону, використовуємо теорему косинусів. Якщо у нас, відповідно, є дві сторони і кут, і нам потрібно знайти інший кут, тоді використовуємо теорему синусів. От і все. Тепер розглянемо на прикладі наші теореми. Почнемо із теореми косинусів. Ми з вами пам'ятаємо, що це квадрат, тобто квадрат третьої сторони, дорівнює сумі квадратів двох інших сторін мінус подвоєний добуток цих сторін на косинус кута між ними. Пам'ятаємо про нашу формулу. Тепер читаємо задачку. Знайдіть невідому сторону трикутника АБЦ, якщо у нас АБ дорівнює 5, БЦ 8 і кут Б 60 градусів. То у нас є трикутник, що ми з вами будемо зараз і малювати. Малюємо довільний трикутник і позначаємо все, що у нас відомо. У нас відомо, що АБЦ, сторона АБ 5, БЦ 8, кут Б 60. І нам говорять знайти невідому сторону. Зрозуміло, що нам потрібно знайти сторону АС. Позначимо її за х. І тоді використаємо напряму теорему косинусів. Чому? Тому що нам потрібно фактично знайти сторону, яка лежить напроти кута 60 градусів. Тому це пряме застосування теореми косинусів. Тобто ми скажемо, що тоді х квадрат дорівнює, відповідно, АБ квадрат плюс БЦ квадрат, тобто, відповідно, квадрату сторін, які утворюють оцей кут 60 градусів, мінус подвоєний добуток цих сторін, тобто АБ на БЦ і на косинус 60. Тобто х квадрат дорівнює 5 квадрат, додати 8 квадрат, відняти 2 на 5 на 8, косинус 60 – це 1 друга, це в табличку подивилися. Тобто х квадрат дорівнює 25, додати 64, двойки можна скоротити і відняти 5 на 8 – 40. Обраховуємо, це дорівнює 49, тоді х квадрат дорівнює 49, зрозуміло, що 7 у квадраті дає 49, тобто невідома сторона в нас дорівнює 7. Розглянемо другий випадок. У нас вже тут, на відміну від попередньої задачі, дано сторона АБ у нас 3 см, сторона АС у нас 2 корені з 2 і кут А 135 градусів. Давайте це все позначати. Тобто кут 135 градусів, АС у нас 2 коренів із 2, АБ у нас 3. Ну і знайти невідому сторону. Яким чином ми будемо діяти? Все аналогічно. Нам так само потрібно знайти сторону, яка лежить напроти кута, відповідно. Тобто, тоді я скажу, що BC квадрат дорівнює АБ квадрат, додати АС квадрат, відняти 2АБ на АС, ну і на косинус 135. Косинус 135 ми подамо як косинус 180 відняти 135. Це буде фактично косинус 45 градусів, але так як 135 це друга чверть у нас, відповідно, тут у нас косинус від'ємний, то ми по факту знайдемо косинус 45 градусів і поставимо мінус. Тепер підставляємо, тобто BC квадрат дорівнює 3 квадрат, додати 2 коренів із 2 до квадрату, відняти, відповідно, 2, що множиться на 3, на 2 корені із 2, і косинус 45 – це корінь з 2 на 2, але в нас мінус, тобто буде мінус корінь з 2 на 2. Тепер починаємо спрощення. BC квадрат, 3 в квадраті 9, 2 корені із 2 до квадрату це 2 на 2 – 4, і на внутрішній це буде 8. Тут двойки скорочуються у нас деякі. Корінь з 2 на корінь з 2 дає просто 2. Тобто у нас виходить, що 3 помножити на 2 і на ще одну двойку, це буде 12. Тобто відняти 12. 9 плюс 8 буде у нас 17. Враховуємо, що у нас тут ще є мінус, тобто потрібно по факту тут вже не мінус 12, а плюс 12. 9 плюс 8 буде у нас 17. 17 додати 12 буде 29. Тобто BC дорівнює корінь з 29. От і все. Розглянемо трішки складнішу відповідну задачку на теорему косинусів. У нас відомо, що сума двох сторін трикутника, які утворюють кут величиною 120 градусів, дорівнює 8, а третя сторона 7. Знайдіть невідомі сторони трикутника. Тобто, що малюємо зараз з вами трикутник і позначаємо все, що у нас відомо в задачі. У нас сказано, що сума двох сторін трикутника, які утворюють кут величиною 120 градусів, дорівнює 8. Тобто, дивіться, оцей кут плюс цей кут дає в сумі 8. Тут ще не кут, а сторона. Тобто я скажу, що А, Б, С, тобто АБ додати БС у нас 8. Дивіться, я пропоную ввести, що нехай БС буде х. Тобто у нас вийде тоді АБ додати х дорівнює 8. Виразимо звідси АБ, тобто це буде що 8 відняти х. Тобто це буде 8 відняти х. А довжина третьої сторони у нас 7 см. І знайти нам сторони трикутника. Тобто фактично нам потрібно знайти АБ і фактично нам потрібно знайти БС. Я пам'ятаю, у нас знову дві сторони є, кут між ними, логічно, що це теорема косинусів. Використовую напряму теорему косинусів. Я знаю, що квадрат третьої сторони, тобто тої сторони, яка лежить напроти кута, в нашому випадку це 7, тобто 7 квадрат, дорівнює сумі квадратів двох інших сторін, тобто так і пишу, що це 8 відняти х до квадрату, друга сторона х квадрат, мінус подвоєний добуток цих сторін, ось наші сторони. Да? Тобто, відповідно, 2, що множиться на х, і на 8 відняти х. Ну і на косинус 120 градусів, відповідно. Розв'язую 7 у квадраті 49, це в нас формула, розкладаю, буде 64 відняти 16х додати х квадрат, додати х. Тепер дивіться, оце в мене фактично 2х, і я тепер 2х множу на дужку. Але дивіться, я врахую ще наступне, що 2х на 8 відняти х, косинус 120 це мінус 1 друга, тобто двойки скорочується, в нас тут за що цього мінуса, відповідно, да, що мінус 1 друга, тут стає плюс. І тепер враховую все. Тобто 49 дорівнює 64 відняти 16х, це дає відразу плюс 2х квадрат, і тоді починаємо множити. Буде плюс 8х відняти х квадрат. Починаю розв'язувати. Звожу подібні і переношу все в одну сторону. Тобто я оце 49 перекину сюди і перерівняю все до нуля. Тоді вийде 64 відняти 16х додати 2х квадрат, плюс 8х відняти х квадрат і мінус 49 дорівнює 0. Тоді у нас буде х квадрат, відповідно, мінус 16х і 8х це буде мінус 8х. Так, 64 відняти 49 це у нас буде, так, в кінці буде, так, буде знак плюс, тут буде 5, а тут буде 15 і дорівнює 0. Зрозуміло, що це буде 3 і 5 сторони, ну, тобто х1 дорівнює 3, х2 дорівнює 5. Тобто, що у нас виходить? Що або оця сторона у нас, відповідно, 3, тоді оця буде 5, відповідно, або навпаки, ця сторона буде 5, а ця буде 3. От і вся задача. Тепер розглянемо деяку задачу на теорему, відповідно, синусів. Ми пам'ятаємо, що теорема синусів у нас використовується рідше, але вона дуже корисна, коли в нас є, або коли нам потрібно знайти радіус описаного кола. Коли у нас є радіус описаного кола, ви маєте запам'ятати, що вам тоді 90% потрібно буде використати теорему синусів. Так, у нас є з вами трикутник АБЦ. Малюємо трикутник АБЦ. У нас є АБЦ. У нас відомо, що є АЦ, у нас корінь із 6, кут Б, відповідно, 120 градусів і кут С 45. Знайти невідому сторону АБ. Ми бачимо, що у нас є відповідно сторона і кут напроти неї. Є відповідно кут, і нам потрібно знайти сторону напроти неї. Логічно, що у нас є два кути і сторону, потрібно знайти третю, ну, другу сторону. Тоді ми використовуємо нашу теорему синусів. Ми пам'ятаємо, що ми беремо сторону, да, до синуса кута напроти неї. Тобто я скажу, що корінь із 6 до синуса 120 дорівнює, ми не знаємо цю сторону, тому вводимо її за х і до синуса 45. Тепер будемо застосовувати. Ми згадаємо, що синус 120 шукається як синус 60 градусів, але дивіться, синус 120 – це друга чверть, але синус там додатній, тому знак ми не змінюємо, він буде плюсом. Тобто буде корінь із 6, це те саме, що синус 60 градусів дорівнює х на синус 45 градусів. Тепер підставляємо значення, обраховуємо. Синус 60 – це корінь з 3 на 2 на х, синус 45 – це корінь з 2 на 2, відповідно. І використаємо пропорції. Тобто ми скажемо, що те, що напроти ділиться, а те, що по бокам, множиться. Тобто буде корінь із 6 помножити на корінь з 2 на 2 і поділити на корінь із 3 на 2. Тобто те, що ось тут перемножилось, те, що напроти поділилося. До корінь 6 я допишу одиницю і починаю спрощувати. Відповідно, пам'ятаю, що дію ділення я заміняю на дію множення. Тобто в мене вийде корінь з 2 на 2, вже помножити на 2 корінь із 3. Двойки скорочуються. Корінь із 6, корінь із 3 скорочується, залишається просто корінь із 2. Тепер корінь із 2 на корінь із 2 дасть просто корінь з 4 або просто 2. От і вся задачка. Розглянемо ще деяку задачку на розв'язання. У нас знову є трикутник АБЦ. Малюємо трикутничок АБЦ. АБ у нас 12, БЦ у нас 10, і сказано, що синус кута альфа дорівнює 0,2. І знайдіть кут С. Тобто оцей кут у нас є, нам потрібно знайти оцей кут, він невідомий. Ми дивимося, що у нас є ось відповідно кут напроти його сторона, невідомий кут напроти його сторона. Тобто це пряме застосування теореми синусів. Використовуємо це. Тобто ми скажемо, що відповідно 12, синуса кута ми не знаємо, тому так і пишемо, що синус кута С дорівнює 10 на синус кута А, да, а це у нас 0,2, тобто на 0,2. Тепер використовуємо знову пропорції, ми уявляємо, що синус у нас невідомо і виражаємо. Тобто синус кута С дорівнює, відповідно, те, що напротив ділиться, все інше множиться на 0,2. Це буде, відповідно, 12 на 2 буде 24, 1,2 і 4, відповідно, і нам поділити на 10. Тоді виходить, що синус кута С це буде 0,24. Що нас і питали. От і все.
А з вами була Іра Козачок. Підписуємось, активно лайкаємо, пишемо коменти і до зустрічі!